У цьому світі не можна було думати, згадувати чи питати чому. Тут не потрібно було пам'ятати минуле, його вже переписали. І якщо хтось все ще вірив словам, його змушували мовчати полум'ям.
чотириста п'ятдесят один градус – температура, за якою загоряється папір.
Уяви світ, де книги – злочин.
Де пожежники не гасять вогонь, а підпалюють.
Де думати небезпечно, а читати смертельно.
Гай Монтег – пожежник, вірний системі.
Я спалюю книги. Це моя робота, це моє життя.
Але одна зустріч змінює все.
А ви щасливий?
Що як ми щось втратили, щось важливе?
Люди хочуть бути щасливими, то ми просто прибрали те, що робить їх нещасними – книги.
Він сумнівається, він читає, він – загроза.
Книга – це зброя, а ти, Монтего, вже не на нашому боці.
Світ палав, але серед попелу народжувалося запитання, що означає бути живим? Вогонь спалює сторінки, але чи знищить він зміст? Книжки не говорять, але вони чекають, тихо, мовчки. І якщо одного дня хтось усе ж прочитає, вони знову заживуть, а разом з ними і ми.
Історія, яка ніколи не стане попелом.